Біля кордону з Молдовою прикордонники затримали чотирьох порушників, троє з яких були в церковному вбранні. Хмельницька міськрада купить кам'яну сіль для посипання доріг у засудженого сина колаборантки. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Словаччина готова підтримати відкриття переговорів Є С з Україною. Оцінивши реформаторські зусилля у Києві, ми готові підтримати відкриття переговорів про вступ, про що буде йтися на майбутньому засіданні Євроради. Втім, попереду у нашого східного сусіда ще довгий і тернистий шлях. Усі необхідні заходи потрібно не лише схвалити, але й втілити у життя та стежити за їхнім дотриманням, заявив міністр закордонних справ Словаччини. Паралельно він наголосив на необхідності більше фокусуватися на пошуку рішень для мирного врегулювання. Та повторив позицію нового уряду у Братиславі про те, що Словаччина не планує надавати Україні військову допомогу. Біля кордону з Молдовою прикордонники затримали чотирьох порушників, троє з яких були в церковному вбранні. Двоє, так би мовити, батюшок виявилися несправжніми рясами, їх наділив третій діючий клірик церкви Московського патріархату, раніше протоієрей у казначействі Києво-Печерської лаври. Вся четвірка намагалася незаконно перетнути кордон на човні, повідомляють в Держприкордонслужбі. Ця подорож на човні обійшлася чоловікам у чотири тисячі доларів з кожного. Їхні ділки також виявилися несправжніми. Покатали зловмисників човном по озеру Кагал і висадили їх на протилежному березі. Прикордонники Ізмаїльського загону склали протоколи про адмінправопорушення за спробу незаконного перетинання держкордону. Хмельницька міськрада купить кам'яну сіль для посипання доріг у засудженого сина колаборантки. Комунальне підприємство по будівництву, ремонту та експлуатації доріг Хмельницької міськради уклало угоду вартістю майже п'ятнадцять мільйонів гривень з ТОВ «Торговий дім КИП і Ко». Угодою передбачено придбання кам'яної солі для посипання доріг. Власником та директором компанії є виходець з окупованого Алчевська Петро П'ятков. Він є одним з засновників організації «Благодійний фонд допомоги дітям Донбасу». У жовтні двадцять третього року суд призначив Петру П'яткову три роки позбавлення волі за хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї. Його мати Наталія П'яткова донедавна працювала так званою головою адміністрації окупованого Алчевська. З дві тисячі п'ятнадцятого року вона перебуває в розшуку ем ве ес та переховується від органів слідства.
одинадцятого грудня до обласного центру прибув Вифлеємський вогонь миру. Його передали нічним потягом Укрзалізниці. Пластуни зі станиці Хмельницький рано вранці разом із пластунами з інших осередків області зустріли вогонь на залізничному вокзалі та почали його поширення. Аби всі охочі змогли взяти вогонь на залізничному вокзалі, пластуни підготували свічки та лампадки. Далі вогник любові і добра попрямував в різні куточки Хмельниччини. Важливо не перервати ланцюжок передачі вогню, аби якомога більше людей змогли його отримати. Основна мета – це об'єднати людей. Сам процес передачі, коли ми з рук у руки передаємо цей вогонь, об'єднує людей з усього світу напередодні Різдва. Це показує, що світло переможе темряву, а добро переможе зло. Це, власне, та ідея, яка об'єднує людей у різних країнах, різних конфесій і різних вподобань, розповів координатор передачі вогню миру області, керівник обласного осередку Національної скаутської організації «Пласт» Андрій Колесник. За прогнозами синоптиків, від сьогодні і до четверга на автошляхах Хмельниччини буде слизько через ожеледицю. Про небезпечні метеорологічні явища протягом дванадцятого-чотирнадцятого грудня мешканці Хмельниччини попередили в обласному центрі з гідрометеорології. На дорогах ожеледиця перший рівень небезпечності, жовтий, йдеться повідомлення, тому будьте вкрай обережними. На цьому ми з вами прощаємось, бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій, слава Україні!